У Вашингтоні та п'ятьох американських штатах з п'ятниці діє надзвичайний стан у зв'язку з насуванням потужної снігової бурі. У столиці США, де вже пройшов сильний снігопад, влада вирішила упродовж вихідних призупинити роботу транспортної системи. Однак найгіршого тут чекають вихідними.
We are expecting a historic snowfall in the district.
Ми чекаємо на найпотужнішу в історії Вашингтона снігову бурю.
Unlike, uh, you know, I think there's probably one other on record that we've had um, that has had a snowfall at, at, in, in one event.
З усією вірогідністю можна сказати, що щось подібне ми бачили лише раз у минулому. Нас попередили, що ми маємо готуватись до поривів вітру, що можуть сягати вісімдесяти кілометрів на годину.
Uh, we have been told to prepare for winds of up to forty miles per hour.
Через наближення негоди в низці штатів на атлантичному узбережжі скасовані чи відкладені тисячі авіарейсів. Метеорологи кажуть, що сніговий шар може сягнути одного метра. Місцеві мешканці останніми днями скуповують у магазинах речі, необхідні для автономного та максимально комфортного проживання. Особливим попитом користуються теплі ковдри та обігрівачі.